Дорогі українці, які проживають зараз на Канарських островах, від асоціації «Дві землі, два сонця» ми з Михайлом Грицканом, заслуженим артистом України, вітаємо вас!
З Днем Незалежності! Бажаємо, щоб здійснилася мрія всіх українців світу. Наша перемога!
І мирне небо над Україною, міцного здоров'я, терпіння. Разом
До перемоги!
Дорогі мої, я і Олексій Біліцов, мій концертмейстер, грає для вас Естреліту. Я хочу привітати вас з Днем Незалежності нашої країни, України. Я приїхала на Канарські острови і співала цю прекрасну пісню Естреліта. Зараз я знаходжуся в Україні, але ж я з вами. Всією цією душею, всім моїм голосом, всім моїм натхненням, всією моєю любов'ю. Я вас вітаю з Днем Незалежності. Я бажаю вам, нам, скорішої перемоги, щастя, натхнення, терплячості і багато-багато здоров'я, щоб витримати все це. Ми зможемо. І музика нам в цьому допоможе. Дякую. Зі святом!
Друзі, від щирого серця вітаю вас з Днем Незалежності України. Хочу побажати нам усім якнайшвидшої впевненої перемоги і мирного, чистого неба. Я вірю, що після перемоги такі далекі, але такі близькі душею Канарські острови стануть ще ближчими для багатьох українців. Дякую усій громаді українців, які знайшли там свою долю, за те, що прихистили тих, хто того потребував, і за те, що продовжуєте допомагати і підтримувати нас, незважаючи на тисячі кілометрів між нами. Дякую Асоціації українців на Канарських островах «Дві землі, два сонця» за те, що особисто мав честь познайомитись з прекрасними людьми, українську щиру, справжню душу яких я відчув навіть під сонцем Гран-Канарія. І, до речі, не лише українців за походженням. Дякую за все. Gracias por todo. Зі святом і до зустрічі! Слава Україні!
Привіт всім, хто розуміє українську мову, особливо тим, хто знаходиться на Канарах. Дорогенькі українці, вітаю вас з української землі і з Днем Незалежності. Знайте, що ми тут в Україні тримаємося, не в останню чергу, звичайно, завдяки тим, хто за кордоном нас підтримує. Ми вам надзвичайно вдячні, сподіваємося, що ми зможемо з вами зустрітися тоді, коли настануть мирні часи після нашої, звісно ж, перемоги. Я завжди закінчую і завжди починаю звертання до людей українських такими словами: любіть українське в собі і себе в українському. Я думаю, що це є залог нашої з вами перемоги. Будьте здорові, до зустрічі!
Дорогі мої земляки, дорогі мої українці, я хочу вас привітати з Карпат. Я хочу вас привітати від свого серця із Запорізького краю, нашого козацького, міцного краю, дуже войовничого, сильного, міцного духом. Я хочу вас привітати із Днем Незалежності нашої рідної, прекрасної, працьовитої, неймовірно красивої, неймовірно талановитої держави, величної України. Ми вільні люди. Ми завжди виборювали свою волю, свою свободу. І пісня завжди допомагала нам і в горі, і в радості. І тому я хочу вам всім-всім побажати міцності духу, віри і молитов за нашу рідну неньку Україну. І пісні. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. І святом вас, мої дорогі, рідні моєму серцю українці.
Дорогі друзі, користуючись нагодою, хочу привітати всіх українців, які проживають на Канарських островах, із святом нашої незалежності. Дуже сподіваюся, що скоро на нашій землі настане мир. Дуже сподіваюся, що всі українці зможуть спокійно видихнути цю ситуацію, видихнути цю біду, і наш багатовіковий ворог відступить, а сподіваюся, що він не тільки відступить, а просто згине. Я хочу, щоб всі українці, які проживають як на території України, так і на території інших країн, але не менш від того являються патріотами, українцями, які несуть Україну в своєму серці, які розповідають про Україну, які донатять, які постійно е, приносять всі свої можливості для того, щоб наша перемога як можна швидше наступила.
Я дуже сподіваюся, що всі українці скоро стануть щасливими від того, що на кінець цей мир настане, перемога прийде, і ми зможемо спокійно, поступово відновлювати наше життя і нашу Україну. Я всім бажаю, щоб цей день як можна швидше настав і з перемогою над цією ордою, щоб прийшла справді наша незалежність. Слава Україні!
Вільний народе незалежної України. Всього чотири слова. Але скільки змісту за цими словами, скільки болю та радості, скільки втрат та перемог, а саме головне, скільки правди. Вже півтора року, як нас хочуть повністю знищити. Але ми – вільний народ незалежної України. двадцять четвертого лютого минулого року вся Україна прокинулася від гучних пострілів та зривів. І в цей день нам сказали: у вас зовсім немає шансів. Але сьогодні дзвінко та гордо з далеких Канарських островів звучить: З Днем Незалежності, Україну! З Днем Незалежності, вільний, гордий, незламний народе незалежної України! Слава Україні!
Українці на Канарських островах, я щиро вітаю вас з головним святом нашої країни – Днем Незалежності України. Другий рік поспіль українці кров'ю своєю виборюють свою волю і незалежність. Перебуваючи зараз в Україні, я щодня і щоночі чую сигнали тривог. Ворог лютує і б'є ракетами по мирним містам та жителям України. Але українці не здаються. Я це бачу кожного дня. Вітаючи з Днем Незалежності, хочу побажати від щирого серця перемоги Україні і також нагадати слова Великого Кобзаря. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Дорогі українці з Канарських островів, віримо в нашу перемогу, продовжуємо молитися за нашу перемогу і підтримуємо наших захисників. Слава Україні!
Героям слава!